Понад сто п'ятдесят незаконних забудов, принаймні їх стільки нарахували громадські активісти у межах Києва. Кажуть, новобудови зводять без належної дозвільної документації, порушуючи всі можливі будівельні норми. Та головно, на ділянках, які часто густо навіть не мають рішення про землевідвід. Ще більше вражають тотальна корупція у будівельній сфері, лояльність прокуратури та суддів, а також лобіювання незаконного будівництва державною та місцевою владами.
В місті будуються сто п'ятдесят, ну, сто п'ятдесят земельних ділянок забудовуються, і ніхто цього не бачить. Я вважаю, що це корупційна схема. Є певні люди, які домовились ще за попередньої влади. Сказали: будуй, введемо в експлуатацію, все буде добре.
Марина опікується проблемою забудови буферної зони Софії Київської та Лаври.
Береже її як зіницю ока.
Зазначає, нині там існує понад п'ятдесят землевідводів, потенційних для будівництва.
От, якщо хтось бажає сфотографувати, будь ласка, подивіться, це, це, це.
Аби уникнути руйнації історичних пам'яток світового значення, активісти передали звіт громадських організацій про допущені порушення у буферній зоні Софії Київської на розгляд сесії ЮНЕСКО.
В цьому році в Бонні сталася безпрецедентна подія, було змінено рішення по Україні. Чітко в рішенні було написано, що країна-учасниця має демонтувати, привести е, до відповідного стану шляхом демонтажу е, зайвих поверхів, в які розта-, е, будівництва, які розташовані в буферній зоні Софії і Лаври.
Якщо рішення ЮНЕСКО не буде виконано, то е, це будуть е, непоправні репутаційні втрати для іміджу України в усьому світі. Е, За всю історію ЮНЕСКО я шукав, не знайшов таких випадків, щоб пам'ятки ЮНЕСКО викреслювали з списку. Якщо тільки буде знесено верхні поверхи от на Десятинному провулку, на Гончара і на будинку Куровського, оця вакханалія будівельна, вона спаде. Я не кажу, що вона припиниться, але вона спаде.
Тож вже поточного тижня на Десятинному провулку забудовник повинен демонтувати два поверхи новобудови до рівня дозволених двадцяти семи метрів. Нарікають активісти і на недосконале законодавство щодо регулювання містобудівної діяльності. Там нині, як приклад, усунено механізм впливу громадськості та обов'язкову екологічну експертизу, а отже, відкрито зелене світло забудовникам. Відтак, аби в країні навести лад із новобудовами, слід мати політичну волю для удосконалення законодавства та некорумповану владу місцевого та загальнодержавного значення. Софія Зарудна, Андрій Пішта, ай ен ті ві.